Вітаю! Сьогодні пропоную познайомитися з одним з найдавніших музичних інструментів в Україні. Послухайте казку. Росла собі калина, раділа своє вроді, неначе дівчина. Та якось до калини Іванко завітав і гілочку калини з-під кущика зламав. Вирізав із гілочки гарненьку сопілочку. А щоб сопілка грала, всім пісеньки співала, дірочки повирізав і дуже голосно заграв. Взяв Іванко ту сопілку, в одну дірочку подув і увесь лісок осінній гарну пісеньку почув. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, сопілка на весь ліс дзвенить. Діти, ви вже зрозуміли, що мова йде про сопілку. Ось вона, ця чарівна паличка, яка вміє грати. Сопілка виготовляється з дерева та має від 5 до 10 отворів для пальчиків. Кожен отвір при затисканні має певне звучання. Саме тому ми можемо насолоджуватися красивою мелодією. Давайте послухаємо, як звучить сопілка. Найголовніше при грі на сопілці – це правильне дихання. На заняттях з музикування ми з вами обов'язково навчимося грати на цьому прекрасному музичному інструменті. Наостанок хочу запропонувати вам відгадати загадку. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній заграєте, хто вона, впізнаєте. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви її ім'я назвіть. Так, всі запам'ятали, що це сопілка. Я була дуже рада розповісти вам про один з найдавніших музичний інструмент України. Та впевнена, що вам сподобалось.